Добра Україна влаштувала черговий вихідний день для дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. Вихованців багатопрофільного ліцею колишньої школи-інтернату, що на Винниченка, зібрали в панорамі і влаштували програму незабутніх вражень. Втілюється в життя акція «Вихідний день» в рамках проекту «Добра Україна», який працює вже два роки. До неї долучаються студенти чернівецьких вишів. За кожним закріплюється дитина. Вони не тільки проводять один день разом, а в майбутньому підтримують зв'язок.
Як вони самі говорять, нам настільки потрібні а, ці от розважальні якісь заходи, так, тільки просто приїдь до нас, пограємо в волейбол, футбол, баскетбол. Ось, і ми цим займаємося там, в принципі, майже кожного тижня, так, волонтерами збираємося в дитячому будинку, ось, і граємо там волейбол, футбол, баскетбол. От, от у такому форматі.
За цей вихідний день діти отримали масу яскравих вражень, адже програму для них організували насичено. Вони переглянули стрічку в чотири де кінотеатрі, разом з волонтерами змагалися в лазерних боях в гіпербласті, взяли участь в турнірі з боулінгу. Разом зі студентами-волонтерами були троє депутатів та секретар міської ради Віталій Михайлішин, який, поспілкувавшись з дітьми, домовився зіграти з хлопцями у футбол.
Чим більше до цього будуть долучатися і студенти, і наші депутати, і члени виконкома, і просто чернівчани, від того виграємо тільки ми всі. Ви бачите, гарний настрій у дітей. Я думаю, що я особисто, я особисто буду підтримувати всі такі акції.
Для дітей акція «Вихідний день» – справжнє свято, завдяки якій вони знаходять нових друзів та зміцнюють дружбу між собою.
Час ми завжди його проводимо разом, але коли проводимо не так, як завжди, то згадуємо з емоціями. Я зробив то, я зробив то, а я був перший там, а я був перший там. Класно дуже. Мені дуже сподобалося чотири де, бластери. Дуже багато емоцій і сильний азарт, завжди хочеться виграти.
Емоції, звісно, класні, тому що у нас таке трапляється не кожного дня. Нам останній раз таку благодійну акцію робили аж на Миколая. Ми теж сюди їздили, розважались і тепер. Тому емоції класні, тому що не кожного дня таке зустрічається.
Взагалі це потрібно для спілкування, для нових вражень, щоб, ну, побачити щось нове там. Це обов'язково потрібно.
Організація «Добра Україна» вже охопила всі дитячі будинки, притулки, інтернати в Чернівцях. Планують подружитися з дітьми з закладів області. Тим паче, що студентів, які бажають приєднатися до акції, стає все більше.
Студенти – це просто е, лакмусовий папірець е, всього суспільства нашої країни. І отже, якщо студентам це цікаво, якщо студентам цікаво займатися благодійністю, цікаво відпочивати разом з цими дітьми, я думаю, що і наше суспільство не таке вже й байдуже до них.
Після розважальної програми на дітей чекав ще святковий концерт та смачна вечеря. Таїсія Грусо, Сергій Грубляк, News Чернівці.